Учителя Тернопільської школи номер двадцять три Руслана Мельника, який мав чинну відстрочку до п'ятого листопада, мобілізували без проходження військово-лікарської комісії. Тепер чоловік у навчальному центрі, а рідні намагаються довести незаконність його мобілізації. У справу вже втрутилися адвокатка та спецпрокуратура. дванадцятого жовтня, коли чоловік їхав на дачу, його зупинив патруль спільно з працівниками Т Ц К. Вони заявили, що він нібито порушив правила військового обліку і перебуває в розшуку, попри те, що він регулярно оновлював свої дані. Редакції також надали витяг з Резерв Плюс, де чітко вказано, що чоловік має відстрочку до п'ятого листопада. Учителя доставили до районного Т Ц К. Адвокатка чоловіка розповіла, що Руслан Мельник у приміщенні Т Ц К надав оригінал наказу, що працює вчителем на повну ставку, а також витяг із Резерв Плюс про чинну відстрочку. Однак працівники Т Ц К не взяли це до уваги. У спецпрокуратурі у сфері оборони Західного регіону повідомили двадцять хвилин, що відомості про події внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Йдеться про безпідставне зняття бронювання. Більше про це читайте у нашому матеріалі на сайті двадцять хвилин.